ПСН, Персивальдова служба новин, ексклюзивний випуск. Головна новина. Велика пухнаста загроза з'явилася на ліжку. Мої дорогі глядачі, це Percivald. Сьогодні у нас справжня сенсація. На ліжку з'явилося нове створіння. Велика пухнаста загроза. Це величезний м'який монстр, набитий ватою, і мої людські піддані чомусь його обіймають. Я провів власне розслідування і мушу визнати, що ця загроза не така вже страшна, але вона зайняла частину моєї території. Я вже розробив план по його витісненню. Спорт. Марафон за сонячним променем. Новий рекорд. У світі спорту нова дисципліна – марафон за сонячним променем. Цей вид спорту вимагає неймовірної витривалості та швидкості, адже потрібно бігти за променем сонця, який рухається по підлозі. Сьогодні я, Percivald, встановив особистий рекорд, обігши всю квартиру від кухні до вітальні за 3 хвилини. Мої лапи були настільки швидкими, що я ледве не перевернувся. Кулінарні новини, шокуюче відкриття смаку зеленого листка. Мої кулінарні дослідження привели до шокуючого відкриття. Я виявив новий загадковий об'єкт – зелений листок. Мої людські піддані чомусь ставлять його у вазу з водою. Але я, головний дегустатор, вирішив спробувати його на смак. Мушу вам доповісти, це дуже дивний смак, і я не рекомендую його повторювати. Місцеві новини. Невидима стіна знову з'явилася. У нашому домі з'явилася загадкова невидима стіна. Вона розташована на шляху до балкона. Хоча я можу її бачити, але не можу пройти через неї. Я намагався битися з нею, але вона виявилася дуже міцною. Я вже розробив план, як її обійти, але це вимагає багато сил. Головна новина – загадкова мала коробочка знову вдома. І наостанок головна новина дня. Після тривалої відсутності у нашому домі знову з'явилася таємнича невловима мала коробочка. Я вже провів детальне розслідування, але поки що безрезультатно. Підозрюю, що це може бути робота інопланетян або ж моїх людських підданих. Сподіваюсь, цей випуск передає всю мою радість і гумор від повернення додому. З вас лайк, підписка і коментар. І до нових, ще більш інтересних новин. Мяу!